Вітаю, друзі! Зараз буде дещо незвичайний огляд на моєму каналі. Це буде, ну, такий типу трошечки трешачковий огляд, тому що це ексклюзивний нагородний ніж в ексклюзивній подарунковій упаковці на замовлення з ложементом, все як має бути. Бренд я називати не буду, це бренд, який не можна називати, і це ніж, який не можна називати. Також я не буду називати всю атрибутику, тому що директор цієї фірми мені просто заборонив використовувати зображення, використовувати реальний ніж, використовувати всю їхню, як він сказав, інтелектуальну власність. Ну, якщо говорити про інтелектуальну власність, то постає запитання до рівня інтелекту, але добре, зараз ми не про це, зараз ми про дуже цікавий, нагородний, подарунковий, якщо хочете, ексклюзивний, статусний ніж, не просто ніж, а статусну річ, яка зроблена якісно, яка коштує дорого і яка виконується для держзамовлення. Тому саме ви, мої глядачі, оплачуєте отакі штуки зі своїх податків. Про що я саме говорю, я зараз більш детально вам покажу і потихесеньку все потрошечку розкажу. А спочатку хочу вам порекомендувати подивитись ось це відео. Воно не має жодного відношення до конкретно цього відео. Просто в тому відео його ніхто не дивиться, треба трошечки підняти там переглядів. Але наголошую, воно не має жодного відношення до цього огляду, який я знімаю зараз. І всі співпадіння, вони, ну, виключно випадкові. Якщо там ви зможете побачити якісь, не знаю, щось схоже між цими двома ножами, то насправді ні, це вам просто здалося, це ілюзія, це відеомонтаж і тому подібне. Ну а зараз, в принципі, переходимо до огляду упаковки, до розпаковки ось цього чудового нагородного ножа і поїхали! Що ж, давайте подивимось. Це картонна коробка, зроблена дуже якісно. В принципі, жодних зауважень до її розробки немає. Так, тут логотип дещо відрізняється від того, який там має бути насправді, але, ну, в принципі, майже те саме. Що ж, відкриваємо кришечку, там нас має чекати доволі таки презентабельний вигляд якісного виробу, нагородного, не просто якоїсь там фігні. Так, до речі, тут є певна інформація, це я для себе писав шпаргалки, щоб нічого просто не забути. Це ексклюзивне подарункове пакування за 1300 гривень.
Просто пам'ятайте про це, для нагородного ножа за 2410 гривень. Ну і плюс гардон <laughs> за 150, хто це писав? Гарда, який гардон? Ой. Так, всередині ми можемо бачити, ну, справді презентабельний вигляд. До речі, хочу відмітити, що в даному випадку тут набагато краще, ніж в оригіналі, тому що це, ну, така підробка і безсмакова якась копія, просто з неповторним оригіналом, немає нічого спільного. Але тут хоча б ніж тримається, ну не ніж, давайте називати це виробом, оцей нагородний виріб, він тримається добре і хоча б не бовтається по цій коробці, в тому числі дякуючи якісному ложементу, тому що тут ложемент ми можемо бачити дійсно якісний. Давайте дістанемо ніж, виріб, перепрошую, відкладемо його і подивимось. Ну, ложемент, він дійсно, в принципі, якби можна було краще, то то була б уже фантастика. Так як ми живемо в реальному світі, то ось це те, на що ми заслуговуємо. І нагадаю, що ось таке ось ексклюзивне подарункове пакування. Ви, мої любі друзі, зі своїх податків платите за нього 1300 гривень. Яка його насправді собівартість, я не знаю, я думаю, гривень 150-200, ну давайте 300 накинемо. І з кожного екземпляра 1000 гривень розпихують собі по кишенях директори певних компаній, які не можна називати, можливо, там певні замовники, які віддають це замовлення тому виробнику. Ну, такі моменти, вони цілком можливі. Я нічого не стверджую, у мене цьому немає жодних доказів. Тому це просто мої припущення, це, ну, можливо, мені щось таке от подібне наснилося. Так, давайте роздивимось сам виріб. Він дійсно нагородний, він має певний статус. Не тому, що там, ну, типу, якось там якісно зроблений, чи щось тут там, типу, продумано, а тому що він має статус. Просто вдумайтесь в це і запам'ятайте це. Так, тут ми можемо бачити, тут насправді розміщується логотип однієї чудової компанії, одного чудового виробника ножів, яких не можна називати, тому що це є їхня інтелектуальна власність, яку не можна використовувати в моїх відео та фотоматеріалах для там просування мого каналу. Я вже точно не пам'ятаю там всю ту риторику, але тут ми можемо бачити, що піхва за 1200 гривень, ну, в принципі, непогано. Давайте ж оцінимо якість цієї піхви. Мені здається, в 2024 році, ну, типу, клас, всі про таке, що про щось подібне дійсно мріють, якісне кріплення, якісна піхва, матеріали, обробка, все просто, торці, кути, ось це кріплення, ось цей шматочок натуральної шкіри, з не знаю з чого, може з кота. Дуже класно зроблено. Те, що у нас немає можливості якось там переставляти це кріплення, щоб для інших варіантів носіння цього ножа, то це ваші проблеми. Ви зі своїх податків за це також платите 1200 гривень. Ну, дехто може собі, в принципі, окремо замовити таку річ, і окей, це вибір кожного. В принципі, до піхви, мабуть, претензії не такі вже й великі. А от сам виріб, він просто прекрасний. Давайте його детально роздивимось. Це дійсно річ статусна, дійсно річ, ну, просто тримаючи її в руках, я от відчуваю якесь аж тремтіння, в мене аж трясуться руки, тому що, блін, ну, прям, ну статус, ну, ні, ну статус, да, статус. У цього слова ексклюзивна статусна річ, просто вага оцих слів, вона придушує мене до ось цього пенька. Так, також ми можемо побачити тут певну інформацію на цьому виробі. Тобто ось тут ми можемо бачити, що тут розміщене гравіювання за 200 гривень. В принципі, тут можна було б розмістити і вашу рекламу, якщо ви це бажаєте. Там, ну, можливо, не за 200 гривень, можливо, за 250. Але якщо ви хочете розмістити ще і під замовлення значок, не обов'язково такий, він може бути навіть якоїсь трошечки іншої форми, то ось такий значок буде коштувати 650 гривень. Нагадаю, ну просто, мені здається, народ України платить мало податків. Якби платили більше податків, то, в принципі, можна було б оцакий значок робити десь там за 1000 гривень. А так, ну, типу, погодьтесь, що заощадили, дуже заощадили кошти людей, які платять податки. Ну, але добре, не будемо сильно загострювати на цьому увагу, тому що, по-перше, ніж дуже гострий, треба обережно його тримати за ось ці місця, які не загострені. А по-друге, ну, типу, ну, навіщо на це дуже сильно звертати увагу? Там якісь там 100 одиниць таких виробів, це 65 тисяч гривень, ну, це ж копійки, ну, блін, ну, погодьтесь, ну, можна було і більше заплатити. Ну, і тут гарда, а не гардон, як хтось написав на тій коробці за 150 гривень, тут, в принципі, питань також немає. Ну і знову ми можемо побачити, що це ніж за 2410 гривень. Я б все-таки називав це певним виробом, а не зовсім ножем. І є ще така приміточка: гарда гравіювання піхва, ексклюзивна коробка, оплачується окремо, все разом коштує 5910 гривень. 5910 гривень. Чесно кажучи, друзі, я був дещо шокований, коли дізнався про ось ці ціни. Я, в принципі, знаю, що держзамовлення.
Держзамовлення в наші легкі часи, в принципі, може собі дозволити платити за ось такі речі майже 6 тисяч гривень. Ну, в принципі, чому би і ні? Народ, який платить податки, також з радістю буде оплачувати ось такі ось штуки. На мою думку, собівартість отакого комплекту, до речі, комплект це також інтелектуальна власність фірми, про яку не можна говорити, яку не можна називати. Тому тут комплект дещо відрізняється від оригінального, але не суттєво. В принципі, загальну суть всього цього я, як я думаю, на мою думку, на мою дуже суб'єктивну думку, я передав. То, в принципі, ну, можна дозволити зараз оплачувати собі отаку хрінь. Собівартість цього всього, ну, скажімо, там тисячі 2,5, да? Ну, хай буде 3 тисячі. Да? Ділимо в половину, а ще 3 тисячі йдуть по кишенях різних там людей. Чому би і ні? Давайте, в принципі, я от думаю, ну, бачите, оцей виріб, це я зробив своїми руками сьогодні, причому витратив на це дуже багато часу, дуже багато інтелектуальних якихось здатностей, щоб все це зробити. Це дійсно було нелегко, це дійсно було складно розробити ось такий дизайн на базі вже готового звичайного ножа посередньої якості. Але дизайн все-таки вартий своїх грошей, тобто гравіювання, значок, ексклюзивна подарункова упаковка. Це все вартує великих грошей, майте на увазі і, ну, типу, не жлобіться. Тому я хочу сказати, що ось даний виріб, ось з даною комплектацією, з даним подарунковим пакуванням, я хочу представити на наступний тендер від держави і, ну, подати заявку, але я не буду робити помилку, яку зробив ось цей виробник, якого не можна називати, з цим ножем, який не можна показувати. Я встановлю ціну не 5900 гривень, ну, не 6 тисяч гривень, а встановлю ціну 15 тисяч гривень. По-перше, так можна буде давати більше відкатів, і це збільшить шанси на те, що саме я виграю цей тендер. А по-друге, а чому і ні, в принципі, ну, країна зараз може дозволити собі купувати ось таке лайно за великі гроші. Часи зараз легкі, в принципі, проблем ніяких немає. Ну, про що тут ще можна говорити? В принципі, як мені здається, я все сказав, що хотів. Ну, до речі, ще у цього вироба Були заплановані інтелектом його розробників певні ріжучі властивості, які під великим запитанням. Він, типу, там був навіть під таким кутом загострений, як деякі ножі загострюють, але при цьому деякі ножі щось ще й ріжуть, а даний виріб він робив вигляд, що він ріже, так само, як він робить вигляд, що це якась статусна, ексклюзивна подарункова річ. Ще до мене прийшло таке, що, ну, типу, який статус, яку вагу надає компанії ось це держзамовлення з такими статусними речами. Ну, можливо, хтось, коли це побачить, він захоче щось подібне замовити на подарунок там близьким людям або там, можливо, для певного підрозділу, неважливо. Але я, коли побачив ось цю штуку, і більше того, особливо коли я дізнався, скільки це коштує, в мене зникло будь-яке бажання, в принципі, щось замовляти на подарунок від цього виробника, якого не можна називати, і особливо, особливо ось такий ніж, який не можна показувати. Тому що за таку вартість можна замовити у інших виробників якісну річ, красиву річ, функціональну річ, оформити її в подарункову упаковку і подарувати. І це буде просто в рази краще і навіть дешевше. Тому висновки, друзі, зробіть самі, напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. Ну і ще хочу підвести якісь певні підсумки після співпраці з виробником ось таких от виробів. В мене таке відчуття, ніби я вляпався в лайно. <laughs> В принципі, мені здається, таке з кожним буває. Нічого критичного в цьому немає. В принципі, лайно можна обтрусити, обтерти, вимитись і йти далі собі, і все буде добре. Ну, а лайно лайном і буде залишатись. Тому, не називаючи імен, не називаючи назв, не показуючи всього цього, певне ось таке розважальне відео, яке не має жодного відношення до якогось реального світу і до всього цього, от вирішив я зробити. На цьому я вам, друзі, дуже вдячний за перегляд даного відео. Дуже дякую спонсорам каналу за підтримку мого каналу фінансово. І, до речі, спонсорам буде доступний деякий ексклюзивний контент. Це там трошечки більше, ніж 1,5 години розмови з однією цікавою людиною. Ну, доволі така цікава буде розмова. Тому, я думаю, вам було б цікаво дуже її все-таки прослухати.
Що ж, друзі, все. Дуже дякую вам за перегляд. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте поставити лайк та зробити, мабуть, навіть і репост цього відео. Чому би і ні, це дійсно статусні ексклюзивні речі, такого ви не побачите більше ніде, і жоден інший виробник не може вам такого запропонувати, будьте в цьому впевнені. Тому що інші виробники пропонують за меншою ціною якісніші речі і не розкидаються всякими там порожніми словами, які не мають жодного відношення до реального світу. Все, бувайте, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах.